А як щодо політичної нестабільності? Телеграм-пабліки нещодавно написали е, про те, що Путіну довелося вдруге за там останні два-три тижні посилити свою охорону. Спершу це зробили після того, як Путін вдарив орешником по Дніпру в Україні, і, мовляв, знайшлися там в Кремлі невдоволені цим, оскільки це підвищує ризик ядерного протистояння між Росією та країнами НАТО. І, зрештою, так само посилив охорону після того, як Росія вийшла із Сирії, як, по суті, Путін звідти втік, не захистивши свого союзника Асада, який перебуває у Москві. І що радикалам там в Кремлі так само це не сподобалось, тому що це прояв слабкості, це величезний провал, який, до речі, Путін так і не прокоментував. Як ви думаєте, через ці події може щось особисто загрожувати Путіну сьогодні?
Я цього не бачу, принаймні, ну от, знаєте, я ж так само, як і ви, можу аналізувати лише відкриті джерела інформації. Я цього не бачу, просто я якось пояснював, чому я, я не, не бачу реальної можливості такого якогось перевороту в Росії зверху. Тому що е, треба, щоб була така криза еліт, дуже-дуже суттєва криза. Ну, от як, наприклад, як було в дев'яносто першому році в Радянському Союзі, коли є реаль-, реальна паралельна сила, яка може претендувати на владу. А тоді такою силою в Росії був, був Єльцин, який, ну, він, він, звичайно, що він вважав Горбачова своїм супротивником, він розхитував його владу, вона ставала все більш слабшою і слабшою через інші чинники, через те, що відбувалося в усьому Радянському Союзі, через рух радянських республік до незалежності. Ну, але так само, скажімо, в Росії було і, і наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого, на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого років, коли були сильні такі політичні сили, які були представлені в тодішній Державній Думі Росії, які могли перехопити владу, вони її перехопили, вони її втримати потім не змогли, тому що владу захопили більшовики. Але лютнева революція призвела до чого? Що цар зрікся престолу, а влада була перехоплена фактично верхівкою Державної думи, яка, яка сформувала тимчасовий уряд з, зі згоди всієї Державної думи. І ми можемо інший приклад розглянути, скажімо, була спроба усунути Гітлера, просто вбити його в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
великою групою генералів та офіцерів німецької армії. Але от в останньому випадку, дивіться, це були люди, у яких було відповідне виховання, було почуття власної гідності. Вони були усі патріотами своєї країни, і вони вважали, що Гітлер її веде до повної катастрофи, до, до руйнації. І тому вони вважали, що треба, треба його усунути. Ну от я в Росії не бачу на сьогоднішній день якихось сил, або, або навіть самій Росії, коли вбили, скажімо, імператора Павла Першого. Це теж був такий заколот еліт, тому що він їх постійно він принижував дуже багатьох людей, от, які вважали себе абсолютно такою елітарною кастою. І вони, вони його боялися, вони боялися, що він може з ними щось, щось зробити. Він постійно хитався, якісь ухвалював рішення, які їм не подобались. Вони його, вони його просто вбили. Так от я в сьогоднішній Росії, ну, принаймні, от, на підставі аналізу відкритих джерел, я не бачу, щоб там такі от подібні течії були. А Путін, звичайно, що він, він така людина з паранояльним поглядом на власну безпеку, що він, якщо щось десь робиться, він буде постійно займатися підсиленням своєї охорони. Ну, достатньо пригадати, що він робив, коли там була пандемія, він з кимось зустрічався за цим столом довжиною, там, я не знаю скільки, двадцять метрів, він своїх співбесідників, навіть, навіть своїх підлеглих просто саджав десь там за двадцять метрів від себе. Тому що боявся, боявся підчепити коронавірус. Тобто у нього такий паранояльний погляд на власну безпеку. Ну, на превеликий жаль, от я не бачу, щоб в Росії були сили, які би могли от такий переворот зверху вчинити на сьогоднішній день.
Гаразд, якщо говорити про сили, які можуть з'явитися із Китаю. От відбулася зустріч лідера ка ен ер Сі Цзіньпіня із заступником голови Радбезу, з Медведєвим, і там Сі Цзіньпін нагадав про принципи недопущення розповсюдження конфлікту та вказав на необхідність розрядки ситуації у війні проти України. Ну і також на зустрічі лідер ка ен ер вказав Медведєву, що необхідно просувати якнайшвидше цю розрядку. Ну, коротше кажучи, не загострювати, так? І е, теж поговорювали, що після удару «Орєшніком» по Україні, то Індія навіть скасувала офіційний візит Володіна до себе, і Китай пригрозився, що, мовляв, буде, буде відповідь, якщо ще буде застосовано ще раз подібну зброю проти України, що це, мовляв, загострює. ка ен ер зараз зацікавлені у тому, щоб закінчилася війна, чи ні?
Я думаю, що Сі Цзіньпін зацікавлений в тому, щоб послаблювати Захід, розколювати Захід, послаблювати Сполучені Штати, розколювати, чинити такі, знаєте, якісь дії, які би спричинили протиріччя між Сполученими, загострили протиріччя між Сполученими Штатами та європейськими країнами. А Росія є для Сі Цзіньпіна гарним інструментом для того, щоб досягати такої мети. А, а судити, робити якісь висновки, чого прагне Сі Цзіньпін, можна по його діях. От якщо він припинить постачання дуже багато чого до Росії, що Росія використовує для виготовлення своїх ракет, для виготовлення іншої зброї, то це буде свідчити про те, що Сі Цзіньпін вважає, що треба припинити війну. А якщо він буде щось говорити, але усі ці постачання будуть продовжуватися, вони є дуже великими. Державний секретар Блінкен кілька разів він підкреслював, що Росія дев'яносто відсотків компонент, який вона використовує для виготовлення зброї, отримує з Китайської Народної Республіки. Так от, якщо, якщо ці постачання припиняться, ну це буде означати зміну підходу, реальну зміну підходу Китаю до російсько-української війни. А якщо вони не припиняться, то що би Сі Цзіньпін не казав, ну він буде, якщо він буде продовжувати допомагати Росії, то реально, реально значить така, що, що йому, йому все ще він буде вважати, що все ще Росія може бути для нього інструментом для послаблення Заходу, для того, щоб поглиблювати різні протиріччя між західними країнами, зокрема між Сполученими Штатами та європейськими країнами. Треба буде дивитись на, на, на справи. От якщо, якщо Росія е, перестане отримувати допомогу від Китаю, ну це буде означати, що позиція Китаю змінилася. А це, до речі, це дійсно може призвести до того, що Путін може переглянути свої позиції, тому що без китайської допомоги Росія продовжувати війну не здатна. Це точно, тому що вона просто буде не здатна виробляти стільки зброї, скільки їй потрібно для продовження війни.
І ще один аспект цікавить. Кадиров визнав чергову атаку Б П Л А по Грозному на полк спецназу. Начебто через це поранення отримали чотири бійці, і тепер Кадиров погрожує Україні помстою, каже, що резерв із вісімдесяти чотирьох тисяч добровольців та бійців підрозділів із Чеченської Республіки готові висунутися на передову за першим наказом. Ну, не факт, що у нього є стільки кадирівців, але тим не менше ось така погроза прозвучала.
І ще один момент, це ж не вперше удари по Грозному, і кажуть, що після першого удару Кадиров звернувся до Кремля з проханням надати більше протиповітряної оборони, і це було все на фоні загостренням із Wildberries, їхніх там внутрішнім протистоянням, і що тоді Кадирову, Кадирову відмовили у посиленні протиповітряної оборони. І е, тут не зрозуміло, яка буде роль Кадирова в, в цій всій ситуації. Тобто, чи Кадиров може становити загрозу для Путіна? В цьому моє питання.
Я думаю, що не, не може, тому що, власне, влада Кадирова, вона спирається на, на Путіна. І Кадиров це добре розуміє. І, власне, він, він зобов'язаний своєю владою Путіну, що Путін фактично де-факто надав йому карт-бланш робити в Чечні все, що завгодно, лише би він утримував, утримував владу. І Кадиров величезні гроші просто має завдяки отакій своїй, ну, я, знаєте, я би співпрацею не хочу це називати, от слово колаборація, можливо, воно краще, ніж співпраця. От завдяки тому, що він от є разом з Путіним. Ну, а що він може Путіну зробити? Я не думаю, що щось реально може. Те, що Росія з протиповітряною обороною проблема, ну, звичайно, що дуже багато російських систем П П О знищено. І Росія занадто велика. Просто я думаю, що там і ніколи не було стільки систем П П О, щоб можна було прикрити усі, усі російські міста через те, що величезна територія. Ізраїль маленький, Ізраїль не може стовідсотково закрити себе, хоча має, має дуже досконалу систему П П О. Ну, а дивіться, як, як може, як може Росія захистити усі свої міста від якихось можливих, можливих повітряних атак. Я думаю, що це нереально. Але не, не думаю, що Кадиров може становити загрозу для Путіна. Він може, може, у Путіна може, знаєте, може бути проблема через нестабільність у Чечні.
Пане Ігоре.
Оце так, тому що будь-яка нестабільність всередині країни, це буде проблемою для Путіна.
Мгм.
Будь-який спалах, там, будь-який спалах знову яких, як, ну, такої ситуації, яка була в Чечні, і будь-який новий спалах, це буде проблемою великою для Путіна. Але що Кадиров може якусь загрозу для нього становити, я, я не думаю, що так. От якщо, якщо будуть якісь, якісь проблеми в, в, в Чечні, якісь, якісь, знаєте, невдоволення велике, люди на вулицях, ну там і так далі, і таке інше. І це, звичайно, буде для Путіна великою проблемою. Просто проблемою роздмухування нестабільності всередині країни.
Пане Ігоре, дуже вдячна вам за розмову. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, з нами був на зв'язку. Якщо у вас, друзі, лишилися питання, будь ласка, пишіть їх під цим відео. Також не забувайте ставити нам лайки і підписуватись на YouTube канал Сейчас. До зустрічі і бережіть себе.